Дуже багато померло чоловіків на війні, і якщо ця війна не закінчиться, ще помре. І купа сімей зараз залишиться без батьків. В тому числі оці всі, що за кордоном, так само. Просто без батьків, без нормальної картини світу діти зараз повиростають. І що нас чекає далі? Люди будуть далі, пацани будуть далі старатися, ті, що залишаться в Україні, якісь нормальні там сім'ї побудувати, да, з дівчатами, а не буде нічого получатися, бо їм будуть подобатися мудаки, у них взагалі не буде, взагалі напроч знесена буде адекватна картина побудови світу і адекватне відношення чоловіка до жінки. Ще не дай Боже, ми вступимо в Євросоюз, нам не можна в Євросоюз, вообще це запрещено. По Україну потім заселять цими всіма арабами, турками і так далі. Може, це непогано, може, це непогано, бо я не можу сказати, що це погано в Тіктокі, його просто заблокують це відео. Проблема в наступному, що ці люди виросли не в нашій культурі, вони вообще дупля не відбивають, яка наша культура, які наші люди і так далі. Вони не дадуть в житті нормального відношення на довгому періоді нашим дівчатам. Там вообще патріархат жорсткий, там все, мыть, стирать, туди-сюди, ну вони ж такі аб'юзивні, знаєте, оці всі турки і араби. По початку вони такі класні, мачо, клас, красиві, ухожені. А потом у них таке починається, йди верблюда подои, вигуляй жирафа, знаєш. От, на роботу ніде не підеш, сиди дома в платке. Також дуже багато насправді. І на фоні цього вони не зможуть потім ці діти, які зараз є, повиростають, сприймати нормальне відношення від тих чоловіків, які залишаться в Україні і захочуть українці, українським дівчатам дати класне, класне відношення, да? Вони просто не зможуть, бо в них не буде в голові цієї картини, як це працює. У них буде відсутність батька. Я жила сама, я жила в агресії, я жила в тривозі, я не знаю, може там якийсь був отчим, да, на фоні цього, то з'являвся якийсь батько, якийсь мужик уходив, опять з'являвся, уходив, маму били, мама плакала, обіжала. І вона як би не хотіла, як би вона мозгами, да, мізками не розуміла, що, блін, ну треба ж хорошого, треба класного, треба, щоб там і заробляв, і, ну типа, от хорошого, да, як нам описували, а вона не зможе прийняти цього. Бо в башке оця связь, оця вся гормональна, не працює. Дивіться, мені вже 31 рік, я в кохання не вірю. Тобто ми або вигідні один одному, да? І ми намагаємось бути один з одному і робимо вибір бути з один одним. І ми залишаємося один з одним. Це по-розумному, да? А, ну, це треба прийняти просто як факт. Або ми просто на емоціях. І поки емоції ми чилим один з одним, а емоції, оці вспишки, виникають тільки коли біля нас, ну, залежить від нашого типу прив'язаності, якийсь партнер, який нас дуже тригерить. І тригерить на негативні емоції, бо іменно вони качають дуже сильно. І я сумніваюся, що далі люди за цією всією ситуацією в Україні, і так само українці за кордоном, зможуть адекватно сприймати світ і з адекватною оцінкою на стосунки вирости. І блядь,